СвенНордквіст. Пригоди Петсона та Фіндуса. Історія друга. Чи знаєш ти Петсона і Фіндуса? Бачите поміж полями та луками невеличку садибу? Там є курник, столярня, дровітня, вбиральня, сад і звичайний будинок. У ньому живуть дідуньо Петсон і кіт Фіндус. Якось Фіндус вигадав нову гру. «Петсоне, – сказав він, – я сховав деякі речі, а ти повинен їх знайти. Одна штуковина стоїть у будинку, де всі куткудахкають. Ти ба, а ну ж побачимо. Ну ось, тут тільки й те й роблять, що куткудакають, сказав дідуньо і зайшов у курник. Ми знаємо, де вона, закуткудакали кури. Цитьте, попросив Фіндус, мовчіть. В одному гнізді Петсон знайшов каструлю. Молодець, вигукнув Фіндус. Друга штуковина лежить там, де стукають і грюкають. Петсон завжди стукає і грюкає і майструє всілякі дивовижні речі у столярні. Туди вони з Фіндусом і подалися. Тут дуже багато всього, мовив Петсон. Але є те, чого зазвичай тут не буває, сказав Фіндус. Петсон заходився шукати. Врешті-решт він знайшов три яйця. Молодець, крикнув Фіндус. Поклади їх у каструлю. Третя штуковина стоїть там, де в землі ростуть довгі плоди. Дідуньо на хвильку замислився. Потім вони пішли на грядку городини. Кіт стрибав попереду, кури за ним. На грядці росли морква, боби, картопля, ревінь і багато чого ще. Поміж усієї цієї зелені Петсон знайшов бідон. Молодець! А в бідоні є молоко, сказав Фіндус. Четверта штуковина стоїть у приміщенні, де є плита. А де ж це може бути плита? Спитав Петсон. Вони пішли на кухню.
У тій штуковині можна пекти кругленькі витребеньки. Здається, я розумію, про що ти говориш, сказав Петсон. І тут він знайшов сковорідку, в якій печуть млинці. Тобі, либонь, хочеться млинців? Спитав дідуню. Так, крикнув Фіндус. А як ти здогадався? Вони розмішали в каструлі яйця, борошно, молоко і додали трішки цукру. Поки Петсон пік млинці, Фіндус голосно читав йому книжку. Жив собі кіт, у якого був дідуньо, що пік млинці. Щоправда, він просто вигадував. Фіндус не вмів читати. Згодом вони сиділи в саду, пили каву і їли млинці з варенням. У кущах бузку співали пташки, мукала корівка. А загалом було тихо й спокійно. Це добре, що ти тут живеш, озвався Фіндус. А я думаю, добре, що ти тут живеш, відгукнувся дідуньо. А тож, бо ми з тобою найкращі друзі, мовив Фіндус. Твоя правда, погодився Петсон. Цим усе і сказано.